Сприйміть їх як проміжний варіант, бо вони демократи. Якщо вони будуть погані, якщо вони не будуть справлятися зі своїми обов'язками, ми їх, ми їх через п'ять років просто переберемо, і вони підуть, і будуть якісь кращі. Як пішов Ющенко, як пішов Саакашвілі, вони спокійно програли вибори і пішли. А ці зеки на золотих унітазах, ці просто так не підуть. І, можливо, у нас в п'ятнадцятому році буде останній шанс їх позбутися. І тому не треба також, також лаяти політиків, бо можемо догратися. Юлія Тимошенко, скоріше за все, не зможе балотуватися в п'ятнадцятому році, бо їй не дадуть. Кличка можуть зараз по новому закону зняти з виборів. Яценюка затролять оцими морквинами і будуть казати, що він кролик, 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 і люди не будуть за нього голосувати. Тягнибока оголосять другим пришестям Гітлера, і в результаті ми знову отримаємо того Януковича. Якщо ми не підтримаємо нашу опозицію, опозицію, опозиційних політиків, або одного когось з них, хто вам більше до вподоби, або ще краще, як всіх одразу, і сподіватися, що вони домовляться між собою. Але їх не просто так треба підтримувати за те, що вони опозиція. Від них треба вимагати. І чого від них треба вимагати? Щоб вони, прийшовши до влади, посадили отих зеків, посадили отих крадіїв, тому що вони, вони крадії, вони вкрали Межигір'я, вони корупціонери, і вони цілком заслуговують на те, щоб бути в тюрмі. Я розумію, що жоден зараз з наших опозиційних політиків не буде відкрито казати, я прийду до влади, я їх посаджу. Але цього від них, принаймні обіцянки такої, треба зараз вимагати. І потім треба вимагати, якщо вони прийдуть до влади, коли вони прийдуть до влади, щоб вони дотримувалися цих своїх обіцянок. А лідерів, отих, що розкрадають державу, треба посадити. Оцих всіх неправедних суддів і прокурорів взагалі всіх треба люструвати. І всіх треба прибрати з посад і замінити молодими, нескомпрометованими, високопрофесійними спеціалістами. А тих, щодо яких буде доведено, що вони саджали невинних людей, що вони фабрикували справи, що вони виносили неправедні вироки, саджаючи невинних. Треба прийняти закон і всіх їх закрити згідно нового закону. Закрити їх на стільки років, закрити їх на стільки років по сукупності, наскільки вони посадили невинних людей. Бо та біда, що ми її маємо зараз, тільки тому, що ця помаранчева команда, замість того, щоб посадити отих бандюків, почала гризтися між собою. Саме через це ми це маємо. І треба, щоб вони сиділи. Крадії мають сидіти. Е, судді неправедні, які саджають невинних, мають сидіти. Прокурори і слідчі, які фабрикують справи, мають сидіти. І тільки тоді, якщо вони будуть знати, що їх чекає реальне покарання, що вони не відкупляться, що вони не зможуть так само служити новій владі, як зараз служать цій. Тільки тоді ми зможемо нарешті побудувати нормальну державу.
Я вам дуже дякую, друзі, і прошу бути більш, ну, більш дружніми один до одного, більше любити один одного і більше якось, погане слово толерантність, але все-таки іноді треба і толерувати один одного, все скомпрометовано, бо головний наш ворог сидить на Банковій. Я вам дуже всім дякую. Зека геть! Геть! Зека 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 геть!